Щирі вітання! Продовжуємо наш шлях пізнання історії Чернівців разом з проєктом «З міст нації» та lifecell. Мене звуть пан Ярко, я екскурсовод Чернівцями, і зараз ми знаходимося на центральній площі міста. Саме так вона називається, а ще її називають головна площа, площа біля ратуші, площа, яка оточена перлинами архітектури. І якщо в когось асоціюються Чернівці як місто, перлина архітектури, то достатньо вийти на цю площу, щоб в цьому переконатися. Саме цією площею і її околицями сьогодні ми з вами і прогуляємося у цьому епізоді нашого проєкту. Ну і традиційно в кінці буде можливість виграти сувенір з нашого міста, тому слідкуйте, приємного перегляду. Центральна площа – місце, яке вже майже 2 століття об'єднує всіх чернівчан. Особливо це відчутно з моменту, коли відкрила двері ратуша. Площа, яка змінила кілька назв протягом історії. Ще з 19 століття довгою була назва Рінгпляц, або ж площа ринок. І тут торгували активно до першої половини ХХ століття. Продавали продукти, товари, влаштовували ярмарки. На різдвяні свята продавали тематичну продукцію прямо на цій площі ринок. Спеціально для цієї площі, коли в Чернівцях запустили трамвай у 1897 році, тут навіть облаштували окрему зупинку. Настільки було затребуваним місце зупинки тут для чернівчан. Певно, неможливо знайти чернівчанина, який би по якійсь справі чи потребі не ходив на ту площу. Площа, яка в румунський період називалася Площа Єднання, трошечки після Другої світової війни Червона площа, а згодом звична для нас і сьогодні площа Центральна. Місце, де за історію змінилося кілька пам'ятників. Місце, яке має ще й таку легенду про містичну цифру 7, що сюди сходиться 7 вулиць основних з усього міста. 7 готелів за історією Чернівців тут свого часу були зведені на цій площі. Начебто на 7 потягів дивилися годинник, які відправлялися вдень з вежі ратуші, слідкували за годинниками. Ну, таке розповідають, що якось площа пов'язана з містичною сімкою. Площа, яка і зараз важлива, тому що важливі дійства, зустрічі, обговорення так само планують, як і планування якихось подій, домовляються, що треба робити на центральній. Зупинки трамвайної сьогодні вже немає. Проходить вулиця Головна, оце фрагмент, який колись називався вулиця Ратушна. Але площа зберегла головне.
Архітектура. Будинки навколо, будівлі деяких готелів і банків, прибуткових домів і, звичайно ж, ратуша. І сьогодні ми можемо їх бачити, якщо пройтися по цій площі. Вище по вулиці Головній, звідси ще можна побачити будинок «Корабель», знаходиться ратуша або ж міська рада. Цьогоріч у нас така пам'ятна дата – 180. Рівно стільки років тому почали будувати Чернівецьку міську раду. І нарешті дочекалися, тому що дискутували і вирішували, де саме буде побудована ратуша, якою вона буде, якою буде локація більше 10 років. Наглядав за будівництвом місцевий інженер Адольф Марін. А будівельні роботи виконував підрядник з Галичини, який виграв усі необхідні конкурси Мендель Амстер. Триповерхова ратуша, не рахуючи фундаменту, який місцями від 3 до 6 метрів глибиною, будувалася понад 4 роки, враховуючи час і виправлення недоліків та неточностей. І ще завершили, урочисто відкрили 11 липня 1847-го. Запланували навіть урочисте відкриття на 20 березня 48-го, якого не відбулося через збройне повстання у Відні. Як працювалося першим чиновникам? Я думаю, що дуже добре. Спочатку на перших двох поверхах для них були кабінети, а на третьому поверсі від 3 до 6 кімнат затишні квартири. Але недовго. Через 17 років чиновницький апарат збільшився і треба було додаткова робоча площа і простір, тому третій поверх передали так само під кабінети. Вежа ратуші висотою 50 метрів. Балкон вежі під годинником у 19 столітті використовувався пожежники, які чергували там цілодобово. Так як це був найвищий оглядовий майданчик нашого міста, пожежник, бачачи, що десь горить місто чи будівля, він давав сигнал, щоби чернівчани долучалися і гасили місто. Вдень він це робив за допомогою червоного полотна, вночі газової лампи. Сьогодні нема ні того, ні іншого, пожежну охорону ліквідували, яка колись чергувала з ратуші, а у Чернівцях 19 років тому заснували нову традицію. Щодня о 12-й годині на вежу ратуші, на той самий балкон виходить в народному буковинському костюмі сурмач, який на всі чотири сторони світу грає мелодію нашого місцевого композитора Степана Сабадаша, яка називається «Марічка». Перед виконанням «Марічки» сурмач Микола Блищук грає з 2022 року ще гімн України, а по великих святах фрагмент «Червоної рути».
А ще наша ратуша має два годинники. Верхній поставили одразу під час будівництва, а от нижній годинник, котрий на рівні третього поверха, подарував нашому місту багаторічний бургомістр, якого на посаду мера обирали 9 разів, Антон Кохановський. У 1905 році, попросившись у відставку, він, дякуючи чернівчанам та колегам за довіру, подарував нижній годинник. З того часу у нас є два годинники, які вказують чернівчанам та гостям міста час з нашої ратуші. Праворуч від ратуші знаходиться будинок, який був зведений на початку ХХ століття у стилі віденської сецесії. Без сумніву, на мою думку, цей будинок входить в десятку найкрасивіших споруд нашого міста. Ощадна каса. Саме за таким цільовим призначенням його й будували за проектом молодого архітектора Губерта Геснера. Звісно, що вражає нас фасад і скульптури міфологічних богів. Вгорі ми бачимо богиня родючості Деметра і богиня кохання Афродіта. Над балконом видніється 12 персон, написаних за ескізом українця Євгена Максимовича художником з Відня Йозефом Лено. 12 богів давньоримського Олімпу символізують 12 провінцій Австро-Угорської імперії. Трошечки лівіше центру в оранжевому вбранні з мечем верховний бог Олімпу Юпітер, лівіше від нього в білому вбранні тендітна дівчина, богиня Юнона, то Чернівці, Буковина. Окрім того, що ми бачимо на фасаді сецесійні модернові елементи з орлами, на високих дверях детальками, листочками, квітами і навіть бджілки, які, кажуть, можна терти до грошей. Затирають туристи і гості, і чернівчани, які проходять повз цю будівлю. Зараз всередині будівлі, в якій збереглися автентичні сходи, колони і розпис стелі українським художником Миколою Івасюком, художній музей. Дуже рекомендую вам побувати, адже будівля розкішна не тільки ззовні, але й всередині. А мистецькі роботи, які зберігаються в музеї, ще більше її доповнюють. На центральній площі міста ми бачимо алею міст побратимів. Солт-Лейк-Сіті, Сучава, Яси, Кишинів, Саскатун, Конін – міста-побратими Чернівців, яких можна бачити з їхніми гербами та назвами міст, як такий пам'ятний знак про нашу дружбу.
Поряд з пішохідною вулицею на головній площі міста збереглася і будівля готелю «Бельв'ю», з французької гарний або ж цікавий вигляд. Саме такий готель колись у другій половині 19 століття працював тут. Балкон на рівні другого поверха був місцем, де була велика простора кав'ярня, де збиралися випити кави, поспілкуватися і подивитися на краєвиди в нижню частину міста та розгледіти всю площу, яка тоді називалася ринком. Тут, на цьому місці, де центральна площа межує з пішохідною вулицею, ми бачимо цей ліхтар, який є символом відтворення давньої традиції. Ліхтарники. Колись були люди такої професії, які ходили щоранку рано вранці, гасили ліхтарі, а ввечері запалювали. Ліхтар спеціально відкривався вгорі, і ліхтарник мав зробити так, щоб світло почало сяяти. Світло на Панській. Саме з такою назвою відродили традицію. Показове таке театральне дійство. Щосуботи з драбиною сюди приходять ліхтарники ввечері, запалюючи цей ліхтар. В той же час з'являється світло на всій вулиці Панській. Вулиця Панська. Вулиця, яку називають так і сьогодні, вулиця, яка насправді сьогодні названа на честь Ольги Юліанівни Кобилянської, письменниця, яка більшу частину свого життя прожила в Чернівцях, творила тут, писала, розвивала літературне середовище, брала участь у різних товариствах, приймала тут у гості письменницю Лесю Українку. Почесно, що на честь письменниці 27 листопада 1940 року, у день її народження, при житті Ольги Юліанівни назвали цю вулицю. Але, як я згадав на початку, вулиця Панська – це перша така офіційна назва тої вулиці, яка з'являється ще в кінці 18 століття. Саме та вулиця овіяна багатьма історіями з минулого про те, як з середини 19 століття тут вибудовують найвищі і найбільші двоповерхові, триповерхові кам'яні будинки, готелі, ресторани, кав'ярні, магазини солодощів, десерти, ательє з пошиття одягу, суконь, вечірніх, денних, весільних, бальних.
Чоловічих костюмів, краваток, капелюхів, черевиків, робочих форм. Все це було зібрано на одній вулиці. Кожен від найбіднішого до найзаможнішого міг вийти на ту вулицю і купити щось своє. Чи продукти, чи зерна, чи хліба, чи автомобіль, чи навіть відкрити власну справу на тій вулиці. Вулиця Панська, яка овіяна легендами про те, що її підмітали букетами троянд. Так згадується, коли в 1880 році до нашого міста завітав цісар Франц Йосип. Його зустріли не просто хлібом і сіллю з виш до рушника біля вокзалу, але й піднявшись сюди, він оглядав вулиці і площі, він оглядав ратушу, оглядав будівництво резиденції митрополитів і, звісно ж, завітав з найближчими підданими на променад, прогулянку Панською вулицею. І під час тої мандрівки побачив, що якась продавчиня розсипала борошно. Наказав прибрати негайно. Зустрічали імператора букетами троянд у вітринах усіх підприємств тої вулиці. Піддані не розгубилися, взяли букети і почали мести вулиці букетами троянд. Так і зародилася легенда про те, що є вулиця в Чернівцях, яку підмітають букетами троянд. Дуже символічно, що у нас навіть на тій вулиці є скульптура двірника з мітлою, в якій троянди. Цьогоріч відзначаємо 160 від дня народження письменниці Ольги Кобилянської, на честь якої названа ця вулиця. Тож це гарний привід, щоб відвідати Чернівці і завітати до меморіального музею у будинку, який придбала Ольга Кобилянська для себе і своєї родини. В 2006 році почали реконструкцію пішохідної вулиці Ольги Кобилянської, а вже в 2008-му чернівчани побачили оновлену версію цієї вулиці, протяжність якої майже 1 кілометр. Тоді її подовжили, тоді ж були висаджені канадські клени з лавочками і такі місця відпочинку для чернівчан та гостей нашого міста. А на чорних лініях збоку вздовж цієї вулиці можна прочитати назву нашого міста на 8 різних мовах. Що ж, друзі, на цьому епізоді ми завершуємо з вами мандрівку в історію Чернівців. Я щиро вам вдячний за активність і озвучую наступне питання. Якщо дасте на нього правильну відповідь, маєте можливість виграти подарунок з Чернівців. Тож, якою традицією колись зустрічали імператорів, які виходили на променад Панською вулицею? Пишіть ваші відповіді в коментарях під цим відео, а я вам щиро вдячний за активність і перегляди і нашу спільну подорож Чернівцями. До наступних зустрічей!